Дивіться, який сампік шістсот вісімдесят приїхав зі Швеції. Стан комбайна просто топ. Ну, прям без перебільшень, подивіться. Все завод, ні царапін навіть нема, вигрузна рівна, не погнута. Подивіться, як вигрузна виглядає. Це рідкість. Тут дивіться, як виглядає комбайн. Двигун взагалі як новий зверху. Тут тільки циліндрика оцього прикріпити, ну, на ходовий варіатор. Тобто кріплення, коротше, цей. По шинах теж нормальні шини ще. В хорошому стані. Ступенечка його. По кабіні все теж порядок. Стекла всі стекляні стоять, не оргскло. Наклонка, подивіться, який сампік. Кому цікаво, телефонуйте, зроблю хорошу ціну за його. Зараз покажу вам ще жатку. Шини, кажу, що в супер стані взагалі. Просто він, бачите, не вимитий. От як приїхав, так і є. Решета все в комплекті, все є. Елеватори в супер стані. Тут подивіться, як він виглядає. Ось. Гляньте. Напрацювання на комбайні мінімальне взагалі. Тобто, ну реально супер-супер-супер стан комбайна. Зараз покажу вам по двигателю, покажу вам по клавішах. Хто шукає собі такого комбайника, телефонуйте. Подивіться, який двигатель. Все повністю в фарбі, ніде не масла не видно, нічого. Все просто чотенько. Тут вам покажу збоку. По бункеру вам зараз покажу, як виглядає. По бункеру дивіться. Бачите, як виглядає, чуть-чуть витерти тільки.